Всім привіт! Це канал Слухаємо Книгу, і сьогодні в нас п'ятий розділ книги Андрія Чайковського за сестрою. Хто не слухав попередні чотири розділи, тут по Піскассі можна їх послухати. Ну що ж, Андрій Чайковський за сестрою. П'ятий розділ. Татарські бранці, що були в кощі, зміркували зараз, що воно щось робиться. Як лиш почули свою ставку, а татарва кинулась до коней та зброї і вийшла з коша. Вони догадувалися, що десь недалеко, мають бути козаки, і в них блисла надія, що, може, їх відіб'ють. Вони почули татарський бойовий оклик та зараз і побачили, як татари почали звивати свої шатра, запрягати вози й татарські арби. Татари порозділювали бранців після того, що вони були варті дівчат та малих дітей окремо, жінок та козаків теж окремо, усіх стерегли пильно і не розв'язували їм рук. Гіршу частину добичі вели на мотузках попри коні. Бідні бранці були страх помучені і мали велику спрагу. Коли татари розклалися кошем, кожен бранець приліг на траві, де стояв. Між тими, що йшли пішки, був і Степан судак Павлусів тато. Без шапки, босий, в одній свитині із зв'язаними руками. Він приліг на траві. Татари кинули їм, як собакам якоїсь паляниці, і кожен пішов до шатра. Степан не знав, що сталося з Ганою та Палашкою. Не знав, чи вони живі, чи в неволі. Він волів би, щоб їх убили. На згадку про неволю в нього завмирало серце з болю, така неволя гірша смерти, а він лежав тут безрадний. Лежачи так, він сіпав з усієї сили мотуза та тим більше затягав вузол, даремна праця. Степан обернувся боком, відтак горі спиною і, нібито жуючи поляницю, почав зубами розмотувати мотуза. На його радість вузол попускав щораз більше. Степан оглядався на вартового і розмотував зубами вузол. В кінці почув свої руки свобідним. Не рухаючись з землі, він вийняв обережно з кишені ножа і найближчому товаришеві розрізав мотуза. Ніж пішов по руках, а вартовий татарин і не догадувався нічого. Поглянувши на бранців, що лежали в купі, не рухаючись, він пішов далі. Бранці, одначе не рухались. Дожидаючи слушного часу. Та в тій хвилині пригнало в кіш кілька татар і стали щось балакати. Від того в коші, наче запалило. Татари сідали на вози і почали рушати з місця. Бранці посхапувалися і гуртом скочили над беріг ріки в комиш. За ними пігнало багато й таких, що не вспіли розв'язати рук. Татари бачили це, та не було багато часу їх ловити. Вони втікали з тим, що їм лишилося. Ті, що не успіли втекти, мусили тепер бігти, мов собаки, попри татарські коні, а хто не здужав, тому зараз відрубавували голову, коли нагайкою не могли його підігнати. За хвилину лишилось тільки потоптане місце, де стояв татарський кіш. Втікачі сиділи тихо в комиші. Боячись промовити й слово, вони не знали напевно, що сталося. Може, ще поганці вернуться. Догадувалися, що була стріча з козаками, та хто побідив. Настала темна ніч. Довкруги було тихо, аж тепер рушилися втікачі. Небагато либонь наших спасівчан рятувалось, каже один, зітхнувши. От ліпше не говори, каже Степан. Бо серце ножем краєш, моїх усіх чи не в полон забрали, а моїх вимордували на очах. Боже, Боже. За що ми так терпимо тяжко? От мовчи, не стогни, а то ще біду накличеш. Всі ми на однім коні їдемо, усім дісталося. Та де дехто заховався у тернину?» Хіба дехто з того боку. Ти бачив я, сир, а кілька трупів лежало. Якби ми так були, всі боронилися, таки були б, не дались. У нас було козацтво. Говори здоров, та хто ж сподівався, це вночі усе спало. Гей, братики, здійміть з мене матуза. У кого ніж, признавайся? Знайшовся ніж і стали розрізувати решту. А бодай тебе, руку мені скалічив. А хіба ж я поночі виджу? Братчики, їсти страх хочеться. Ходіть напитися води та заїду, вибачайте. Завтра вернемося в нашу спасівку, то, може, дещо й знайдемо. Пішли усі до води. Вода була тепла, відтак знову в комиш. Посідали в колесо і кожний важко задумався не більш як доба, як кожен був щасливий у своїй хаті, серед любої сім'ї, й щастя, ніколи вже не вернеться. Ой, бідний мій синку, що з тобою сталося? заплакав один. Не побачить тебе більше мої очі на цім світі. Кожний, сперши голову на коліна, задрімав. Вже було рано, як втікачі почули якийсь гамір. Усі прокинулись. Один підвів голову з комишу і крикнув Наші. посхапувалися. На те місце, де стояв татарський кіш, приїхали козаки недолі. Гей, козаки, і братчики, не дайте пропасти! Втікачі гнали прожогом до козаків, хапали їх за стремена і плакали з радушів. Хлопці, гукав недоля. Нагодувати голодних. Козак добував з торбини, що мав і подавав. Якби вас так перед учора Бог приніс, не було б тої халепи, і хрещений народ не пішов би в неволю. Не журіся, догонимо. В тій хвилині скочив з коня Павлусь і прибіг до батька. Таточку, тату, де наша Ганна? Він обійняв батька за шию. Пропала, синочку, пропала. Говорив Степан. Татари зловили Ганну і маму. Маму ні, Її татарин вбив, я бачив. А, а, а мене, штату, не пізнаєш? обзивається Петро. Степан не пізнав зразу, а відтак обійняв старшого сина. Сини мої соколи. Ось де ми стрінулись Гей, люди добрі. гукнув сотник. Кому воля, бери коня та зброю і приставай до нас нам не можу часу ти тратити. Небагато спасівчан вернулося додому. Хто сподівався когось із своїх знайти, той і вертався. Інші взяли татарську зброю і пристали до козаків. До них пристав і Степан йому не було до кого вертатися. Тепер недоля залишив частину козаків при таборі, а з іншими вибраними пігнав слідом за татарами. Слід був значний, бо татари їхали возами. З тими козаками пішов і Степан. Він надіявся віднайти дитину. Козаки пустилися скоком, слід показував до берега ріки. Вже було коло полудня, як передові козаки повідомили, що побачили татарський табор. Недоля казав напоїти коні й відпочити. Тепер уже татарва не втече. Попас тривав недовго. В полудне найкраще нападати, бо татарин лінивий від спеки і неворохливий. Посідали знову на коні й рушили. Татари рушили теж. Їм пильно було до Криму. Козаки їхали підтюпцем. Недоля послав більшу частину своєї сотні далеко вбік. Вона мала об'їхати колесом і забігти татар збоку. Так і сталося. Козаки наближались з двох боків. Вони бачили табор, як на долоні. Він тягнувся довгим мотузом понад берег, наче велика гусениця. Вози тягнули воли, а татари їхали на конях боками. Тепер козаки рушили з усієї сили. Татари побачили їх і зараз загадали отаборитися возами так, як це зробили козаки. Почали підганяти воли батогами і заїздити на боки, але було запізно. Козаки налетіли на них, як яструби, татарі не вміли гаразд боронитися, деякі стали по одному втікати та тих половили на аркан. Цілий табор з усім награбленим добром дістався в руки козаків. Степан з Петром увихалися поміж возами, де були бранці. На кількох арбах знайшли кілька спасівських молодиць і парубків. Ада Гана. кричав Павлусь, ідучи вслід за батьком. «Немає її, синочку, обізвалась одна молодиця. Ще вчора забрали татари всіх дівчат і малих хлопців, і поїхали наперед. Степан лиш руками сплеснув. Павлусь посумнів. Уся надія пропала. Таточку. Петре, просіть пана сотника, хай прикаже здоганяти, ми їх піймемо напевно. Господи, що з зганою сталося? Козаки не втратили в цій стрільчі нікого. Недоля загадав спочивати тут довше. Козаки розтоборилися, зарізали кілька волів і почали пекти м'ясо. Спасівчани, що тут були, порадились і рішили з возами, кіньми і відібраним добром вертатися вранці додому. Степан випросив у сотника, щоб пустив і Петра. З цього не був радий Павлусь. Він знав з оповідань Андрія, що то є татарська неволя, в яку попала Ганна. Він знав, бо це знала кожна дитина в Україні, що поганці виробляють із бранцями, що їх продають на базарі. І він уявляв собі, як його любу сестричку татарин веде на мотузі на базар. Як її поганці оглядають та торгують, а відтак везуть в далеку турецьку землю геть за море, і звідти ніколи її вже не вернутися. Йому збиралось на плач. Хіба ж тату, так її нещасно залишимо без помочі? Так мусить бути, коли не можна інакше, каже батько. От нерви мого серця. Не вона одна. Чому не можна? Ось ми три їдьмо в Крим. Та її освободимо». А знаєш ти, братіку, де Крим?» – відзивається Петро, там усі три пропадемо і нас розлучать, та її не видобудемо. Пропало. Павло затяв зуби і не говорив більше нічого. Вже над вечором надійшла решта козаків з табором. Настала ніч. Козаки полягали спати. Павло лежав між батьком і братом, ніби спав. В обозі затихло. Тоді Павлусь устав тихенько, надягнув на себе кожухину, взяв сумку з сухарями в брата і його дві пістолі, мішочок з кулями і ліжок з порохом, припняв свою шаблю і пішов, несучи своє сідло на голові поміж сплячих козаків, просто до того місця, де паслися коні. Найшов свого коня і обережно виїхав по межі ватри вартових козаків у степ. Від'їхавши на таку віддаль, що його кулею не досягне, він потиснув коня і пігнав скоком. Тепер поглянув на зорі і завернув коня на південний захід. Там і Крим лежить, думав собі хлопець. Бо покійний дідусь показує мені частенько зорі на небі, по яких і серед ночі не заблукаєш. І хлопець добре собі запам'ятав. Дідусева наука стала йому в пригоді. Ось це великий віз!» – повторяв собі Павлусь, а ця зоря над ними показує північ. Ну, напроти неї мусить бути південь, і туди він поїхав. Коли степан з Петром рано прокинулись, павлуся не було, їх аж заморозило. Вони відразу догадалися, що завзяте хлоп'я поїхала шукати сестри. А звідти, напевно, не вернеться, пропаде. Коли це сказали на долі, він говорив: Як хлопець з нього вийде сілий, то знайте, що з нього кошовий буде. Це був п'ятий розділ книги Андрія Чайковського за сестрою. Підписуйтесь на канал «Слухаємо Книгу, ставте лайк, щоб не пропускати нові аудіокниги. Підписуйтесь на канал, це допоможе каналу. Ну що ж, всім до зустрічі!